Один за одного. Гравці підбадьорюють їх публіка. Тарас Королишин перший встановлюватиме м'яч на шестиметрову позначку. А це означає, що Ураган першим розпочинає серію після матчевих пенальті. Євген Іваняк і Роман Колток, голкіпери, зараз отримують настанови від Олега Іванова, головного арбітра цього матчу. Серія пенальті. Третій матч чемпіонського плей-офф нуль нуль після завершення двох таймів. Ураган Локомотив і перший пенальті у виконанні Урагану. Королишин відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі один нуль.
Королишин, номер сімнадцятий, рахунок один нуль.
Максим Воронін іде до м'яча. У воротах Урагану Роман Колток. Тягне м'яча Роман Колток. один нуль рахунок. У серії після матчу пенальті Максим Воронін не зміг пробити голкіпера Урагану. Луїс Негао. Другий пенальті в івано-франківців. два нуль. Луїс Негао пробиває таки Іваняка.
Номер сімдесят перший, рахунок два нуль.
Іде до м'яча Дмитро Федорченко. Другий шестиметровий в Локомотива. Колток у воротах, він вже взяв один пенальті. І пробиває таки Романа Колтка Дмитро Федорченко два один.
Роман номер четвертий, Дмитро Федорченко, рахунок два один.
По два удари виконали команди. Дмитро Литвиненко стає у ворота харківського Локо. І встановлює м'яча на шестиметрову позначку бразилець Роніньо. Тягне м'яча Дмитро Литвиненко, не реалізовує свій шестиметровий. А Роніньо І Іваняк іде бити третім у Локо. Голкіпер проти голкіпера. Тягне м'яча Роман Колток. Другий сейв від франківського воротаря. Рахунок два один. Четвертий удар буде зараз у нашому матчі із е, пенальті. Шестиметрові удари. Петро Шатурма. Точнісінько у дев'ятку Петро Шатурма улюбленою лівою робить рахунок три один після четвертого удару. І у випадку сейва зараз, якщо Журба не реалізовує, серія буде закінчена. Четвертий удар харківського «Локомотива». Сергій Журба пробиває таки, вгадав напрямок удару Роман Колток. три два рахунок стає у нашій серії. Роман Кордоба. Євген Іваняк знову ж таки повертається у ворота. А Роман Кордоба. П'ятий удар серії післяматчевих пенальті. І Кордоба забиває четвертий м'яч. І Івано-Франківський «Ураган» з рахунком чотири два. У сьогоднішньому матчі у напруженій, безкомпромісній боротьбі виграє третій матч. І сьогодні, сьогодні гра завершилася у серії післяматчевих пенальті. Як буде завтра, дізнаємося.